Доброго дня! Вітаю вас в моєму барвистому світі рослин. Сьогодні я хочу поділитися з вами досвідом та дати рекомендації стосовно пророщування та формування кліторії. Кліторія – це ліана, яка відноситься до сімейства бобових. Вона має дуже гарні квіти, з яких роблять дуже корисний чай. Ви можете про це почитати детальніше. А сьогодні я вам розкажу, як пророщувати. Як і всі бобові, кліторія потребує активізації насіння. Тобто вам необхідно замочити насіння. Насіння кліторія виглядає таким чином. Ось це насінинки, вони такі чорненькі, маленькі. Вам необхідно замочити їх або в термосі, або в гарячій воді, або ви можете замочити в тепленькій воді і поставити десь в тепле місце, наприклад, на коврик, на батарею, ну, залежно від того, що у вас є. Коли насіння набухне, тобто ви візуально маєте побачити, що воно збільшиться в розмірі, ви дістаєте з води, частіше всього це займає десять-дванадцять годин. Якщо у вас температура була невисока, тобто ви поставили, потім вода остила, а потім ви знову поміняли воду, то це може зайняти до доби. Коли насіння набухне, ви можете його садити в горщик. У мене кліторія росте в звичайному універсальному ґрунті, який я додаю або перліт, або пісок, і обов'язково ґрунт по собі, ви маєте бачити, що він має бути добре дренований, тому що кліторія, як всі бобові, вона потребує гарно дренованого ґрунту, вона не переносить перезволоження ґрунту або застою води. Це дуже погано впливає. Краще пересушити трошечки, якщо, наприклад, ви сумніваєтесь, полити або ні, краще ви не полити, хай добре просохне ґрунт, а потім ви польєте. І вона це може пробачити, а от перезволоження, на жаль, бобові кліторії, як і більшість бобових, вони просто цього не пробачають, вони не можуть цього пережити. Я думаю, це пов'язано з тим, де вони проростають, і такі умови, де більш сухо, їм є більш природніми, і якщо перезволоження, це не є природніми умовами для таких рослин. Отже, коли кліторія починає вже у вас прорости, тобто через тиждень після вашого посіву вона проростає, я рекомендую готувати якусь підпорку. Це можна зробити або просто купити в магазині, спеціальні такі для ліана, в'ючих, або можна зробити своїми руками. Я вирішила скреативити і зробити своїми руками.
Це за допомогою звичайної проволоки я сформувала кліторію у вигляді такого як шару, тобто шар на ніжці. Це досить непросто, але воно того вартує. І що дуже позитивно я бачу по рослинці. Коли я почала її направляти по всім цим ребрам і десь згинати саму ліану, а в тих місцях, де вона згинається, самі почки, ви можете це побачити. От це була а, брунька, вона активізувалася і пішла, пішов ще один ріст. І всюди, де є, де загинається, дуже гарно росте. Тобто вона тоді дуже гарно формується сама по собі. От, тобто, дивіться, був один ріст, тут один, два, три тепер. І якщо я далі буду його а, обвивати навколо цієї кулі, вона буде ще така пушистіше, пушистіше. Також а, у мене є така кліторія вже з рослинкою, це сандал, тобто в них тут таке спільне проживання, яке не шкодить ні одній, ні іншій рослині. І тут така сама історія. Дивіться, коли я згинаю, я обвиваю навколо опори саму кліторію, вона пускає, бачите, новий ріст, новий ріст, новий ріст, от тут зверху також, бачите, новий ріст. І е, дуже гарно виглядає, тому що якщо ви просто поставите якусь паличку або просто будете його підв'язувати, у вас буде одна така длінна ліана, і коли вона виросте, то це буде, вам все одно потрібно формувати. І формування дуже позитивно впливає на саму рослину. Тому я рекомендую обов'язково відразу, як ви посадили, вже підготувати якусь підпорку або опору, або якусь арочку, ну, залежно від того, що вам подобається. Можна садити, звичайно, декілька рослин в один горшок, щоб було пишніше. Але я рекомендую один, але гарно формувати, для того, щоб вона обвивалася, для того, щоб вона е, росла. А, зацвітає кліторія десь через шість тижнів. Моя кліторія ще не цвіла, але їй явно вже більше, ніж шість тижнів. А я думаю, це пов'язано, по-перше, з тим, що в мене, бачите, невеликий горшок, тобто можна пересадити вже в більший, і, можливо, тоді вона заквітне. А ще, можливо, з тим, що зараз у мене осінь, і температура достатньо знижається. Я думаю, це також впливає на кліторію. Але я впевнена, що на весну в мене будуть квіточки. Ось що я хотіла вам розказати про кліторію. Якщо у вас виникнуть питання, ви завжди можете їх мені написати. Я розкажу більше, якщо я щось забула розповісти. Бажаю всього найкращого, любіть рослини, і вони будуть відповідати вам взаємністю.